Привіт! Події, про які я розповім у цьому відео, сталися в Китаї. Це вже друга китайська справа на моєму каналі. Посилання на першу я залишу в описі до відео. Не знаю, як це пояснити, але мені здається, що вони ніби чимось схожі, хоча події абсолютно різні. Це все на рівні якихось відчуттів. Чи то обидва вбивці в справах однаково попаяні, чи ще щось, не знаю. Напишіть, чи не виникло у вас таке саме відчуття. А тепер до справи. 7 квітня 2012 року до поліції міста Наньчан надійшла заява про зникнення людини. Зникла 32-річна Лі Цюмей, власниця магазина одягу. Поліція навідалася на місце роботи Лі. У магазині горіло світло, а двері були відчинені. Вони уважно оглянули магазин і не виявили ні слідів насильства, ні пограбування. Єдине, що викликало підозру у поліції, те, що Лі не зачинила двері на ніч. Тобто вона раптово пішла, але очевидно думала, що повернеться швидко назад. Далі поліція зібрала відео з усіх найближчих камер відеоспостереження. І по камерам їм вдалося простежити її шлях від магазину до готелю, який знаходився у сусідній будівлі. Лі зайшла до готелю об 11:39. Там її зустріла якась молода дівчина. Трохи поговоривши у вестибюлі, обидві зайшли у номер 8607. О 20:00 з номера вийшла невідома молода дівчина з чоловіком. Лі з цього номера вже ніколи не виходила. Після перегляду записів з камер поліція, звичайно ж, почала обшук того номеру. Але знайти там майже нічого не вдалося, оскільки персонал готелю вже встиг зробити там прибирання. На щастя, прибиральниці не помітили засохлих плям крові на стіні. Оскільки вона була коричневого кольору, плями були майже непомітними. ДНК-тест показав, що кров належала Лі Цюмей. Після цього поліція вже не сподівалася знайти її живою. Плями крові були знайдені у ванній кімнаті, скоріше за все, там її і вбили. Тому поліція вирішила ретельніше дослідити готельний номер. У водостоці вони виявили залишки шкіри. Це, скоріше за все, вказувало на те, що у ванній тіло розчленували і потім непомітно винесли з готелю. Поліція почала більш ретельний аналіз записів з камер відеоспостереження. Перед тим, як Лі прибула до готелю, молода дівчина, з якою вона зустрілася, стояла у вестибюлі і розмовляла з кимось по телефону.
В руках у неї були якісь папери. Через хвилину прийшла Лі з великою сумкою. Потім вони піднялися до номеру 8607. Невідома дівчина постукала у номер. Це означає, що в номері вже хтось був. Через 15 хвилин дівчина вийшла з номеру, тримаючи сумку, з якою прийшла Лі. Ще через 16 хвилин вона знову увійшла в номер, цього разу з валізою, і невдовзі знову вийшла з номеру, ймовірно, виносячи з кімнати частини тіла Лі у валізі. Так вона ходила до самого вечора, заходила в номер з порожніми руками, а виходила з різними сумками. І остаточно покинула готель лише о 20:00. Разом з нею з номеру вийшов невідомий чоловік. Спочатку поліцейські показали фото підозрюваних родині Лі Цюмей, але вони не впізнали ні жінку, ні чоловіка. Потім перевірили журнал реєстрації в готелі. Ймовірно, молода дівчина скористалася чужим посвідченням особи, а чоловік забронював номер на ім'я Лі Сяосі, використавши документи, які належали 18-річному безробітному хлопцеві худорлявої статури. Такий зовнішній вигляд явно не збігався з чоловіком на записах з камер. Тим не менш, Сяосі поки залишався єдиною зачіпкою. По своїй базі даних поліція з'ясувала місце проживання Сяосі і навідалась до його будинку. Але вдома нікого не було. Сусіди сказали, що вже давно там нікого не бачили. Отже, і тут глухий кут. Далі поліцейські вирішили дослідити дзвінки з телефону жертви. Там був один номер, з яким вона часто спілкувалася за 2 дні до зникнення, але до цього він їй ніколи не дзвонив. Скоріше за все, номер телефону належав вбивці. Але відстежити його не вдалося. Телефон був вимкнений і не зареєстрований на конкретну особу. Поліцейські припустили, що мотивом вбивства може бути пограбування, оскільки, працюючи в магазині, Лі часто носила з собою великі суми грошей до 100 тисяч юаней, це близько 14 тисяч доларів. В день її зникнення також хтось скористався її банківською карткою і зняв 20 тисяч юаней з банкомату. На жаль, камера спостереження банкомату була зламана. Знову глухий кут. Поліції не залишалося нічого, окрім як повернутися до номеру готелю і ще ретельніше дослідити його. Враховуючи те, що кров було погано видно на коричневих стінах, вони вирішили ще раз пошукати сліди крові, цього разу використовуючи тест на люмінол. Люмінол – це реагент, який при взаємодії з залізом у крові починає світитися. І це дало результат. Вони знайшли ще одну пляму крові. І тест ДНК показав, що належить вона не Лі Цюмей, а 34-річному чоловіку на ім'я Алі. В базі даних поліції було його ДНК, тому що він періодично займався дрібними крадіжками. Також по зовнішньому вигляду, особливо по статурі, Алі був схожий на чоловіка з камер відеоспостереження. Все нібито сходилось. За тиждень до зникнення Лі Цюмей Алі також знімав цей номер у готелі. Ймовірно, дрібні крадіжки його вже не влаштовували, і він націлився на більш крупну здобич – власницю магазину одягу. Він зняв кімнату 8607 спочатку, щоб оцінити її як потенційне місце для вбивства. Потім він завербував собі помічницю, молоду дівчину, яка мала заманити Лі у номер. А вбивши Лі, він прибрав номер, але пропустив плями крові на коричневих стінах. Алі негайно було оголошено у розшук, але знайти його було напрочуд легко. Поліцейські прийшли до нього додому, постукали у двері, і він відчинив. На допиті Алі підтвердив, що дійсно був у тому номері на початку квітня. За його словами, він порізав руку, коли чистив фрукти, і тому там була його кров. Свою причетність до вбивства Лі він категорично заперечував, а на момент вбивства у нього було алібі. Алі в той вечір грав у карти зі своїми друзями, які це підтвердили. Тому поліцейським довелося зняти з нього підозру, і справа знову зайшла у глухий кут. Поліція перевірила все найближче оточення Лі – сім'ю, друзів, колишнього чоловіка, але всі вони мали гарні стосунки з Лі, а також алібі на момент вбивства. А потім раптово з'явився новий слід. Як я казав раніше, невідомий чоловік зареєструвався в готелі на ім'я Лі Сяосі. Але поліція не знайшла його вдома і припустила, що це вигадане ім'я, а посвідчення особи було підробкою. Проте вони все одно про всяк випадок слідкували за його будинком. І це дало свій результат. Виявилося, що Сяосі реальна людина, і він повернувся додому. Поліцейські показали йому відео з камер спостереження і запитали, чи знає він цих людей, які скористалися його посвідченням особи. Чоловіка Сяосі не знав, а от з дівчиною був добре знайомий. Це була його одногрупниця Хуань Веньвей. Він був у близьких стосунках з нею і довіряв їй настільки, що без зайвих питань позичив своє посвідчення особи і банківську картку.
Поліція перевірила всі найближчі зв'язки Веньвей і вийшла на чоловіка. Це був 26-річний Конг Лей. Обох швидко знайшли і заарештували, і вони зізналися у вбивстві. Валізи з останками Лі Цюмей вони викинули в озеро. Поліція негайно почала обстеження озера, яке, проте, підкинуло їм сюрпризи. 3 дні знадобилося водолазам, щоб нарешті знайти сумку з останками. Здавалося б, все, справа закрита. Але ідилію обламав судмедексперт, який зробив висновок, що останки належать не Лі Цюмей, і що в озері вони знаходяться набагато довше. Але тіло було в такій самій сумці, як і тіло Лі на камерах відеоспостереження, і було розчленовано в той самий спосіб, який описав Конг Лей. Тому поліція почала повторно допитувати спільників, особливу увагу приділяючи дівчині Веньвей, вважаючи, що вона швидше зламається. І не прогадали, вона зізналася, що тіло належало її одногрупниці та колишній найкращій подрузі Вен Цзінь, яку Конг Лей вбив півроку тому. Ось як все було. Веньвей жила зі своєю матір'ю і повністю залежала від неї. Її батько, офіцер поліції, помер, коли вона була ще малою. Коли Веньвей було 14, вона переїхала в інше місто, щоб вступити до коледжу. Там вона і познайомилася з Конгом. Він був набагато старшим за неї, і враховуючи, що вона росла без батька і відчайдушно потребувала любові, а Конг відносився до неї з теплотою, вона прив'язалася до нього. Можна навіть сказати, що вона залежала від нього. Чи були у них романтичні стосунки, достеменно невідомо. Веньвей і Конг разом жили у готелі. У листопаді 2011 року Конг попросив Веньвей запросити до них її подругу. Типу потусити. За словами Веньвей, в якийсь момент вона вийшла до ванної кімнати, а коли повернулася, побачила, що її подруга лежить на ліжку, накрита ковдрою. Веньвей подумала, що вона спить, і спитала у Конга, що сталося. Конг відповів, що вбив її. Коли вона спитала Конга, чому, Конг сказав, що це типу для їхнього добра, щоб захистити Веньвей, бо її подруга курила і пила, і що він боявся, що і Веньвей стане такою, якщо буде з нею спілкуватися. І от на цьому моменті у мене і виникло відчуття, що приблизно таку єбанутість я і бачив у минулій справі з Китаю. Видно, просто попросити не спілкуватися з людиною – це не варіант. Потім Конг шантажував Веньвей, типу, що вона тепер його спільниця, це ж вона привела подругу в номер. Тому Веньвей нічого не могла повідомити в поліцію. Через деякий час з озера дістали чорну валізу, в якій цього разу були останки Лі Цюмей.
Залишилося лише дізнатися, який же мотив цього вбивства. Конг Лей був з добре забезпеченої родини. Після закінчення університету батьки купили йому будинок вартістю 1 мільйон юанів. 2012 року він одружився з жінкою, з якою зустрічався 7 років. За свідченнями Конга, 2 роки тому він орендував магазин Лі Цюмей для того, щоб продавати комікси та DVD. Це тривало не більше року, потім він припинив оренду. Через деякий час він знову захотів орендувати магазин, але цього разу Лі відмовила. Тоді Конг дуже довго намагався вмовити Лі продати йому магазин, але все було безуспішно. Через рік він проходив повз магазин і побачив, що він все ще працює. Це дуже його розлютило, і він вирішив провчити Лі Цюмей. Ось це і весь мотив – вбити за те, що не продала магазин. 20 тисяч юанів з її картки він зняв для того, щоб це скидалося на пограбування. Конг змусив Веньвей допомогти йому, шантажуючи минулим вбивством. Тож вона заманила Лі у номер під приводом того, що Конг хоче поговорити про оренду магазину. Сім'я Конга не могла повірити в те, що він таке зробив. Всі описували його як доброго, щедрого, люблячого чоловіка і батька. Та насправді, зростаючи в заможній родині, Конг був розбещеним. Він не звик до того, що йому можуть відмовити. Його особистість з часом стала нестабільною, і найменша дрібниця могла викликати у нього гнів. В усі інші ж моменти він був дуже доброзичливим. Це нагадує мені Джека Сепла з минулого відео. Він здійснив вбивство вдруге, тому що перше зійшло йому з рук, і, напевне, здійснив би і третє, якби його не впіймали. Під час допиту Конг намагався вдавати з себе шизофреніка, але психіатричні тести показали, що він здоровий. Конг Лей був засуджений до страти. Хуань Веньвей до 7 років ув'язнення, оскільки вона була неповнолітньою і безпосередньо не вчиняла вбивства. Не забудьте заглянути в опис під цим відео, там я залишу посилання на відео, про яке я казав на початку. Пишіть свої думки в коментарях, а також буду вдячний за репост цього відео. Ну і звісно, дякую спонсорам каналу за вашу підтримку. Побачимось у наступному відео.